За долар продається та курятина, яка вирощується за допомогою надінтенсивних технологій. Тобто додаються і антибіотики, і інші кормові добавки, щоб курка виросла якомога швидше. За три долари технологія напівінтенсивна, а за сім – це та птаха, яка отримує тільки натуральні інгредієнти та корма. Дані Української лабораторії якості і безпеки продукції А П К.
Якщо ми говоримо, наприклад, про імпортну продукцію, то не факт, що до нас сюди буде заїжджати, а скоріше всього заїжджає продукція тільки по вартості один долар. Компанія, яка завозить, ну це як приклад, яка завозить будь-яку продукцію, орієнтована на те, щоб завести як можна більше, як можна меншу ціну.
Минулого літа Міністерство економіки зажадало наростити імпорт м'яса з п'ятдесяти до трьохсот тисяч тонн. Водночас в аграрному відомстві припускають, воно може бути погане.
Не дивлячись на збільшення виробництва в першому півріччі, турбують факти повозу імпорту у великих кількостях, при тому низької якості. На сьогоднішній день м'ясо великої рогатої худоби імпортується в Україну по дев'ятсот п'ятнадцять доларів за тонну або дев'яносто один цент за кілограм. Це те, що в інших країнах називається неліквід. Юрій Мельник, міністр аграрної політики, сімнадцятого липня дві тисячі восьмого року.
За даними Мельника, зі ста шістдесяти тисяч тонн м'яса, яке було завезено за перше півріччя дві тисячі восьмого року, лише двадцять вісім відсотків було якісним. Сьогодні співвідношення хорошого і поганого імпорту десь приблизно таке ж. Проте в самому уряді не можуть розібратися, чия в цьому вина.
Сьогодні головна ветеринарна служба країни працює під Міністерством агропромислового комплексу. І вони досліджують і дають дозвіли на закупівлю будь-якої м'ясної продукції. Вони відслідковують це від кордону до потрапляння цієї продукції на наші м'ясопереробні прилавки або на прилавки, скажімо, торгових мереж.
При выдаче лицензии надо учитывать все составляющие, начиная от количества и кончая качеством производимой продукции. Лицензии выдавались без согласования с Министерством аграрной политики и, в частности, без согласования с Комитетом ветеринарной медицины.
Лобісти імпорту захищаються. Дешева сировина, доступні ковбаси. Наші виробники переконані, це лукаві аргументи.
Это низкосортное сырье, которое идет по демпинговым ценам и обваливает внутренний рынок. Самое важное в этом, что не защищен прежде всего потребитель. Вы заметили снижение цен на колбасы? При таком вот массированном импорте и при таких демпинговых ценах и низкокачественном сырье? Нет. В конечном итоге э, потребитель этого не почувствовал.
Проте щедрість вражає. Цього року Мінекономіки видало ліцензії на завіз м'ясного імпорту на чотири мільйони тонн. Проте реальні потреби України удвічі менші.
Я, я не бачу проблеми сьогодні, я вам щиро кажу, проблеми регулювання там чи імпорту, вони всі відрегульовані. Сьогодні, вступив до Світової організації торгівлі, ми взяли на себе певне зобов'язання. Ми не маємо права обмежувати цей імпорт. Тому ми ліцензії е, видаємо е, по заявительному принципу. Людина звернулась, заплатила сімсот гривень і отримує ліцензію.
Така риторика не вирішує проблем галузі. Підприємці, які відчувають загрозу внутрішньому ринку, підготували десять пропозицій до влади.
Серед цих заходів це зміна санітарного режиму і контролю за ввезенням цієї сировини. Це дасть можливість контролювати, що завозиться. Є питання, пов'язані з бюджетуванням цієї галузі. Є конкретні суми, які передбачені видатками бюджету, передбачені стабілізаційним фондом, але цих коштів сільське господарство не отримає.
Більше того, дотації на підтримку внутрішнього виробництва м'яса зменшилися з майже двох мільярдів до двохсот двадцяти одного мільйона гривень. Представник блоку Юлії Тимошенко Василь Кравчук пояснює таку ситуацію кризою.
Ну, фінансова ж криза. Зрозумійте, що да, зараз менше дотацій дається на виробництво тваринницької продукції. Ну, але ж треба розуміти, що це не просто, що хтось не хоче чи не бажає.
На всі запитання у влади відповідь одна – криза. Це універсальна річ, яка знімає відповідальність з людей. Начебто це є презумпція невинуватості. Водночас наводити лад на м'ясному ринку просто нікому. Дешевим імпортом промишляють представники геть усіх політичних сил. І про це політики навіть заявляють відкрито, без ретуші.
Починаючи від е, представників там е, нашої України, партії регіонів, блоку Литвина, БЮТа і Комуністичної партії, всі працюють на цьому ринку і в більшій чи меншій степені їх інтереси є на м'ясному ринку і імпорту м'ясопродукції в Україні.
Голова Української народної партії Юрій Костенко наголошує, що така байдужість недопустима.
Сьогодні, коли є виклики світової фінансової кризи, сьогодні, коли є проблеми в кожній державі європейській, уряди сприяють тому, щоб саме національному товаровиробнику створювати більш комфортабельні умови, а продукцію національного товаровиробника продавати на внутрішньому ринку, обмежуючи доступ на внутрішній ринок іноземної продукції. Ось так формується політика протидії і світовій фінансовій, і економічній кризі. В Україні ж все навпаки.
За такої ситуації залишається лише апелювати до свідомості українців, любити і споживати українське.
На сьогоднішній момент саме українські люди є провідниками української національної політики, саме український народ і, е, і, і ентузіасти, люди мистецтва, безумовно.
Молоді сучасні українці не хочуть їсти неякісне, мобілізують людей на супротив. Зброя тут навіть проста листівка. Всім треба збагнути. Українське обираєш, собі гроші повертаєш.
Треба підтримувати національну культуру і е, український бізнес. Тому ми і проводимо цю просвітницьку акцію. Ми впевнені, що оцей от код чотириста вісімдесят два, е, код українського виробника, е, буде привертати увагу наших людей, і коли вони здійснюють е, купівлю продуктів у магазинах, будуть е, сплачувати податки у свій бюджет.
Можливо, наші люди відвикли боротися за здорове харчування, але зараз питання руба. Споживаючи іноземний неліквід, нація стає інвалідом.
Більше половини продукції, яка заходить на територію України, іменно з харчових позицій, це ті продукти, які являються найнижчої вартості, а відповідно і найнижчої якості там, там в Європі. А треба, напевно, зробити так, щоб наш споживач повірив все-таки виробнику і е, зрозумів, що е, от, купуючи як український якісний продукт, він купує своє здоров'я.
Абрикос, завезений до нас з Іспанії, нібито як український. Зовні жодної різниці. Проте, зважаючи на сонячний іспанський клімат, імпортний мав би бути смачніший. Але це не так. Іноземний, на жаль, не соковитий і без аромату. Адже багато тут залежить не лише від сонця, а від сорту і ґрунту, на якому плід вирощується. І головне, де виросло, там і має бути спожито. Це знали наші предки, які цінували понад усе власні харчі. Адже від добра добра не шукають, тому ми чекаємо.
Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.